Було 4500, в березні закрила 7.
Айфон по самим страшним прогнозам повинен коштувати 30 тисяч доларів. Любий пошук чого завгодно, він виглядає, не виходить, не виходить, не виходить, не виходить, не виходить. Вийшло. Неуспішні компанії – це компенсація моїх пошуків, щоб я знайшов успішну. Все, що ми робимо, ми шукаємо точку G.
Кошельник Жанна, італійська пряжа преміум якості. Моя точка, коли заходила 4500, в березні закрили 7, в квітні орієнтовно 3500. Зросла за рахунок того, що включили трафік, зросли продажі орієнтовно 100 в місяць до 700. Підняла середній чек з $25 до 39. Маржа була десь 47%, 46%, зараз 50%. В квітні чому менша точка? Тому що ми не впали в продажах, продажі 700 орієнтовно закриваємо. Просто зменшилась трішки маржа, бо розпродаємо залишки на складі, які є, тобто з нижчою ціною, для того, щоб вивільнити кошти. І не приїхав вчасно товар, очікуємо партію з Китаю, другу пробну, і розраховували, що вона приїде вже, ну, люди вже її чекають, тобто могли би закрити більше, але її ще нема.
З Китаю не приїхав товар. Знаєш, Китай, сука, крапка. Або цей. Товар же ж, сука, теж, він же ж повинен був приїхати, а він не приїхав. Він же сам їздить. Бачиш, нема ж зовсім, не було б мною прораховано ризики, не було де підстрахуватись, нема зовсім, що клієнти давно чекають, і куди ж їм діватись? А їм є куди діватись. Гроші скажуть, повертай.
Я не взяла в них гроші.
А, вона ще й гроші не взяла. Так вони ж, звісно, вірні, вони ж чекають. Вони без грошей чекають. Щас товар приїде, вони скажуть, це ж ти мене ще нормальних людей. Ми вже там все взяли. Що ти там продаєш?
Італійську пряжу.
А, ну, звісно, тут же ж.
Ні. Ні. Я поясню.
Ну, конечно.
Я продаю італійську пряжу, але я пробну партію взяла іменно паєтка. Це така пряжа, якої зараз в Італії не знайти, а яку я брала в Італії, то я розумію, що вони її так само роблять в Китаї.
Та ладно, ладно, слухайте.
Насправді, сьогоднішній жах, який створив Трамп, жах всього західного світу, полягає в тому, що глобалізація, яка почалась 20-30 років тому, вона повністю виробництво витіснила із західних країн. І зараз Китай, Трамп думав, що він провчить Китай, а Китай тепер демонструє всім, що хер ви без мене, що можете. Просто нічого не можуть. Розумієте? А Трамп мислить 90-ми. Він думає, що зараз ми виробництво перевинесемо, і все, і тут економіку піднімемо. Не піднімемо. Тому що година в Америці коштує $20, а в Китаї $2. І якщо ти перенесеш в Америку все, що ви... А це ж не просто зборка там автомобіля чи айфона, а це ж і комплектуючі всі, і сир'йо все. Як ти все це перенесеш? А вартість наскільки треба помножити? Ну, а айфон по самим страшним прогнозам повинен коштувати 30 тисяч доларів. Якщо перенести в Америку все прям. Тому, а що ви дивуєтесь? В Китаї що хочеш. Я останній раз, я давно був в Китаї, років 15 вже, мабуть. І мені тоді пояснювали, дивись, от Китай є три варіанти Китаю. От ті, хто бігають, умовно, да, там, з часами, це подделка. А от подделка з сертифікатом. Розумієте? У Китаї дві речі. А третє, це вже без сертифіката, це вже від Apple чи від чого хочете. Вони свій сертифікат дають. А робиться там скрізь однаково. Притом на перше дають 3 дні гарантію, кажуть, ну якщо воно працює 3 дні, далі буде працювати. Якщо не працює, ну вже не буде. Отак, сертифікатом там дають якийсь там рік чи щось. Ну, хоча ж ви знаєте, що на всіх айфонах, наприклад, написано. Знаєте, що там написано? Придатність 2 роки. Я не знаю де, я сам не читав там, але я чув розумних людей. І не тому, що він поламається, а тому, що технологічно, от раніше в сім'ї, такій забезпеченій сім'ї, да, було 2 костюма у чоловіка, 4 там сорочки, 2 туфлі, 2 пари, в смислі, літні і зимові. І все. Бо все воно коштувало дорого. Щоб піти в радянські часи і купити там щось гарне, це треба було віддати зарплату.
Тому все куплялося, поки не зноситься. А тут же не просто моду придумали. Якби при такій вартості придумали моду, то нічого б не працювало. Але собівартість знизилась. Ну, дивіться, от багато ви купили кросівок, які б коштували б $1000. А вони зараз скільки коштують? Там $100, мабуть, да? Ну, прям самі топові 300 будуть. Так це взагалі. А так $100, а то й 50. Тому поносив, викинув, поносив. Вже ж немає ремонту взуття, там підклеїти, зашити, чи є, я не знаю. Ну, якщо є, то зовсім для бідних, яких в принципі немає.
Є.
В Радянському Союзі скрізь було. І черга, і все, ще треба було там упросити, щоб тобі зробили. Бо всі ремонтували, бо це дорого купляти ще раз. Розумієте? Там, якщо ти купляв телевізор назавжди, стиральну машинку там на свадьбу дарили, і все назавжди. І далі ти копиш на стиральну машинку вже дітям. От на свадьбу. Та, до золотої. От. Розумієте, то світ змінився, собівартість стала. І тому це все працює. А Трамп хоче, щоб знову стало як тоді. І тут вся індустрія. Я не знаю, він же Дункан Маклауд. Ну, коротше, ближе к тексту. Так і що? В чому питання? Про що страждання?
Якби зараз зростання бачу, я виходила на суботу, казала, за рахунок додавання менеджерів, я вже їх додала четверо.
Підожди, у тебе є проста річ. Ти дала рекламу і зросла з в скільки? Повтори людям. Просто дві цифри.
Було 4500, в березні закрила 7.
О, за рахунок реклами.
Так, в мене все в онлайні.
Реклама мала скільки ROI?
Якщо рахувати повний, то 250-300. Якщо чисто по рекламах, то 150. Якщо рахувати всі продажі, бо ж ми не всі можемо відслідкувати, з якої реклами прийшли, да, наприклад.
Найми следователей, сыщиків. Що за ви не можете?
Ну, хтось просто заходить на сторінку і потім...
Сторожових собак-слідопитів. Що ви не можете відслідкувати?
Дивіться, коли людина чисто прийшла от по конкретній рекламі і написала нам в Інстаграм і в Фейсбук.
Куди прийшла? Це, по-вашому, прийшла.
Ну, відгукнулась на нашу заяву, на нашу рекламу.
Да? Ну, так вона написала в Інстаграмі, ти не розумієш, звідки вона пише?
Написала. Ні, я розумію. От,
З Твіттера.
ні, ну от якщо вона прямо на конкретну рекламу, ми от її відносимо до цієї реклами. Якщо вона просто написала, от, наприклад, ми рекламуємо шовк, нам в Інстаграм.
Куди вона просто написала? А чого вона вам просто пише в Інстаграм?
Просто каже, мене цікавить шовк, наприклад.
Дивіться.
Але я їх теж рахую, якби загально.
Та хірово, що ти рахуєш, а навіщо ти їх рахуєш?
Я і так, і так, типу, два варіанти. Так 150 ROI, а так 250-300.
Не... Так це як?
Якщо з усіма продажами.
Навіщо, якщо з усіма?
Зрозуміло, рахувати тільки по рекламі.
Ти кажеш, як часто займаєшся сексом? Ну, якщо так, то раз на тиждень, якщо так, то більше. Ну да, а як так? Ну, якщо з чоловіком, якщо так. Ти що відслідковуєш? Навіщо в цілому? ROI міряється, я от сюди вклав, і ось я з цього відтримав. А як інше можна поміряти? Вас, в принципі, цікавить, якщо грамотно казати, ROMI із рекламної компанії, щоб розуміти, ця працює, продовжую, ця не працює, не продовжую. Навіщо в цілому? В цілому я сам себе можу утішити, що дивися, 3 компанії вистрілили із 10. В цілому у мене ROI вийшов отакий, я не влетів. От проаналізувати, що я влетів чи не влетів, можна. Але сюди сарафан і все інше все одно не враховується. Це враховується тільки мої інвестиції і скільки з них прийшло. З гарних рекламних кампаній і з поганих рекламних. В цілому я в плюсі чи в мінусі? А сам підрахунок я роблю для того, щоб знайти те, що продовжити заробляти гроші. І коли я питаю, ROI який, мене цікавить тільки це. Розумієте? Мене не цікавить ROI загальний з компаніями, які не вистрілили. А тим більше мене не цікавить і ще прийшли самі. Навіщо це мені? Що воно мені скаже? Розумієте?
В мене питання, мабуть, такі клієнти є жирафи. В прошлому місяці в мене була рекламна кампанія, там акційна, там, по двигунам. Вона вже прийшла, ми її закрили, а в наступному місяці тільки почали дзвонити саме по двигунам.
Ну і що?
Як їх рахувати?
Ніяк. І ще раз, не плутайте рахунок, намагання зрозуміти, що приносить ваш бізнес, який в ньому прибуток, який у вас ROI в цілому. ROI по-правильному, ROI – це різниця між положеного і з поднятого. Розумієте? Це різниця.
Але коли ми хочемо зрозуміти, що мені далі робити, мене це не цікавить. Це знову відповідь. В цілому я в плюсі чи не в плюсі? Ну і що? Це відповідь про що каже? Ні про що. Навіть якщо я в мінусі, і що? От в цілому я в мінусі, але завдяки цьому у мене є один рекламний канал, який намалювався, він дає мені 500 ROI. В цілому я в мінусі. Так це погана новина, що я в мінусі? Ні, бо я знайшов той, що 500. Я зараз туди буду вкладатись і на наступний місяць буду не тільки в прибутку, ще той мінус перекрию, можливо. Зрозуміло?
Так.
Я ж її навіщо питаю? Вона каже, ми запустили рекламу. Зашибісь. Я кажу, що там? Вона каже, 150, а в цілому 250. Ні. Які рекламні кампанії скільки принесли?
По рекламних кампаніях середній ROI за місяць 150-160, але є, ну,
Це я зрозумів. А не середнє. Максимально які?
буває 200, 400.
А що значить бувають? Ти їх розганяєш?
Ні, ну, наприклад, я ж кожний день дивлюсь по кожній рекламній кампанії. І от, ну, наприклад, сьогодні там 3 кампанії там дало 200, 300, там ROI, да, а решта 8, наприклад, дали 100 або мінус.
Ну,
І в цілому, ну, виходить, виходить такий результат.
яка різниця, що виходить в цілому? Мене цікавить. А, знайшов я рекламну кампанію з 400 ROI. Що я з нею зробив? Скільки я на ній заробив? Скільки я встиг витягнути з ній, поки там не впало до 100? Скільки я заробив? Скільки я просто далі пішов в цілому міряти. Так, а як я тоді напрацюю собі план дій? Якщо щоб я не робив, я в цілому взяв, порахував, а в цілому, як завжди.
Правильно я розумію, що я повинна успішні кампанії окремо рахувати, а ці, які там, до прикладу, неуспішні, рахувати як інвестиції?
Та яка різниця, що ви рахуєте? Ти рахуєш для чого?
Щоб розуміти, як далі діяти.
Щоб діяти, а не розуміти. Ключове діяти, а вас щоб зрозуміти. Та хоч не розумій, но дій, щоб діяти. Якщо я бачу ROI 400, що я далі повинен зробити? Прокласти в два рази більше туди бюджету і знову порахувати. Якщо він впав до 350 чи навіть 300, що я? Покласти в два рази більше бюджету і знову порахувати. Якщо він став 200, що зробити? Покласти ще в два рази більше бюджету і порахувати, поки 100 не стало. Потім порахувати, скільки я за рахунок цього заробив. Бо неуспішні кампанії – це компенсація моїх пошуків, щоб я знайшов успішну і врешті-решт на ній заробив, і ще оті неуспішні так само окупив в льот. А не просто сказати, в цілому. Ну і що далі? Я тепер розумію. Щоб що? Щоб розуміти. Ну, зрозуміло, і далі що?
Буду діяти.
Да. От бачите, знову я зацепився за одним. Вона ж це просто розповідала. У ній акцент на що? Пряжа не прийшла. А яка різниця, прийшла пряжа чи не прийшла пряжа? Я знайшов щось, куди я можу знову... Я знайшов точку прикладання зусиль чи не знайшов? Розумієте? Все, що ми робимо, ми шукаємо точку G. В житті, в бізнесі. Любий пошук чого завгодно, він виглядає дуже просто. Не виходить, не виходить, не виходить, не виходить, не виходить. Вийшло. Використовую. Поки виходить. І в цей час шукаю, що ще. Не виходить, не виходить, не виходить, не виходить. Вийшло. Там може ще виходить, може вже не виходить, ось виходить. Якщо й там виходить, тут у мене два виходить. Що я далі роблю? Знову шукаю. І якщо ви не враховуєте це і боїтесь, оце не виходить, не виходить, то виходить, не знаходиться. Розумієте?
Дякую. Я ще хотіла запитати про звуження саме в асортименті, так як в моїй ніші, от чи правильно я розумію, взагалі бачу це звуження?
Ви звуження шукаєте за рахунок знову-таки пошуку, виходить, а що не виходить. Те, на що не виходить налаштувати компанію, воно звужує, воно відмирає, воно розпродається. Ну тільки спочатку переконатись треба. В мене особисто не виходить, чи в цілому не виходить. Розумієте? А це робиться двома шляхами. Спочатку я з помічниками роблю, потім, якщо в мене не виходить, я наймаю спеціалістів, кажу, ти мені гарантовано можеш зробити? І він каже, можу, наприклад. Спробуй, я подивлюсь. Зробиш, я заплачу. І якщо він зробить і виходить, навіщо я його тоді звузив? А якщо і він, неважливо, пообіцяв, ну якщо всі не обіцяють, кажуть, ні, це нереально, нереально, ну, мабуть, я просто його і звужу. А якщо вони беруться і не виходить, я їм не плачу, але переконую, що в них не виходить. Тільки не на одному. І коли я переконався, тоді я позбавляюсь цього. Бо якщо я буду позбавлятись просто тільки тому, що в мене не виходить, так від цього й позбавишся.
Зрозуміла. Дякую.
Тобто, дивіться, перше, як не крути, все виглядає дуже просто. Ви спочатку повинні знайти в онлайні приток лідів.
Побачивши, ну, перший крок – це навчитись продавати продукт. Побачити, що продукт продається, що він потрібний. Спочатку ви вчитесь самі чи за рахунок паралельно і ще найнятих людей створювати трафік. Після того, як створюється трафік, ви вчитесь продавати, опрацьовувати трафік, займаючи там ключову позицію, ключового гравця. Бо на аутсорсі це вам не зроблять. І при виконанні обов'язково пункту 2. Все, що я роблю, я не роблю сам. За мною є помічники, я роблю з ними. Я переконуюсь, працює чи не працює, заодно переконуюсь, хто із них, у кого працює, як і в мене працює. Простий алгоритм. І працюючи над цими двома речами, я покращую за рахунок своїх знань чи найнятих спеціалістів, покращую ціну ліда, а за рахунок моєї праці над воронкою продажу я покращую конверсію. І в цілому я двома способами впливаю на покращення ROI. Покращення ROI відкриває передо мною змогу масштабувати. Ну, охвати там і все таке. І я повинен знайти вперше, чим я займаюсь. Який в мене основний продукт, який я просуваю на ринок і тягну на себе трафік і монетизую. Ви перше повинні знайти для себе цю відповідь. А не просто в мене сантехніка. Чи в мене там біжутерія. Он, Шанська звузилась, а раніше було що? Базар. У неї було багато всього, крім грошей. Розумієте? Звузитись. Кожен із вас повинен зрозуміти, а звузитись, ви повинні звузитись першим чином. Зрозуміти, з чого йдуть до вас гроші. Не поспішайте все те розпродавати. Ну, якщо, звісно, воно швидко з моди виходить, чи сроки, там, терміни придатності, то, звісно, треба поспішати. Але в цілому, якщо ви знайшли перший товар і нащупали, почали монетизуватись, ви ж піднімаєте ще свої навички. Може, ви з новими навичками тепер глянете на наступний свій товар і побачите, що тепер він у вас знову теж продається, бо ви навчились. Але перше знайдіть, що у вас основний продукт, який приносить вам основні гроші. Розумієте?
Якщо ви знайшли, далі ви побачили горизонти масштабування, від по це ви починаєте шаленими темпами розбудовувати структуру в плані відділу продажів. Ви розбудовуєте відділ продажу, ви створюєте там багаторівневий цей, як це, рівні. Да? Тобто ви робите відділ сортування, відділ конвертації, ви робите потім поступово заводите людей по роботі з базою. Розвиваючи це, ви починаєте більше розвивати уже відділ маркетингу. Звісно, до всього цього у вас вже є відділ найму, бо як це все робити, якщо відділ найму хіровий?
Можна ще уточнення? От на рахунок саме вибору продукту, да, який далі от основного, в мене з цим є складність, тому що я продаю стокову пряжу. Я продаю якби італійську преміальну пряжу, яка коштує на виробництвах, на фабриках набагато дорожче, але за рахунок того, що ми забираємо залишки, ми маємо можливість по доступній ціні продавати її нашим людям. Да? От, але, от, наприклад, я завезла там продукт, він класно пішов, от, але він, наприклад, вже закінчився, його вже нема. Тобто, і я постійно в пошуку якби, ну, чогось нового, цікавого, по-перше, тому що 70% моїх клієнтів – це люди, в яких це хобі. І вони вже, ну, пряжі, вони набирають її дуже багато купують, бо їм це подобається. І їм потрібно, ну, типу, щось цікаве.
Яка різниця, якої, як це правильно, виду у вас дедлайн? Ну, ця пряжа закінчилась, але є ось ця. Розумієте? Їй не треба навіть мучитись над тим, що вже ця не модна. Ну, як Apple. От не вспів закінчитись Apple, там який там 14-й, як є 15-й. Розумієте? Яка різниця? Ну і що? Ну, до тебе звертаються клієнти по твоїй рекламі, ти кажеш, ця пряжа закінчилась, у нас є нова пряжа. Просто вона повинна бути всього лише.
Я все зрозуміла, дякую.
От молодець. Все. Ну йди.